Привіт! Сьогоднішній випуск про прокрастинацію. Мене звати Черненко Аліна, я психотерапевт, аналітичний психолог. І мені здається, що кожен вже знає, що таке прокрастинація, а можливо, ще й зіткнувся з цим проявом. Дійсно, дуже актуальна тема, багато інформації, кожна школа, кожна модальність напряму психології буде пояснювати прокрастинацію зі своєї точки зору. І це буде правильно для певної категорії людей, для певного сприйняття реальності. А сьогодні я хочу поговорити про прокрастинацію саме з психоаналітичної точки зору. Я сподіваюся, що це розширить сприйняття цієї теми. Все, що ми робимо або не робимо у нашому житті, з прокрастинацією якраз таки саме не робимо, це все залежить від тих страхів, які є всередині нас, та тих шляхів подолання цих страхів, які використовує наша психіка. І це несвідомо обирається дуже-дуже давно у дитинстві. Ми не усвідомлюємо, як це відбувалося, і ми не усвідомлюємо, як ми взагалі використовуємо їх, як ми проживаємо, живемо з цими психічними захистами, доки не почнемо якось аналізувати себе. Ось що дійсно глибше стоїть за прокрастинацією. Тобто прокрастинація – це наслідок того, що людина захищає себе від якогось страху або страхів. Варто зауважити, що це не про буквальні, якісь очевидні, раціональні страхи. Ні. Ні, це про глибинні. І у даному випадку для того, щоб, умовно кажучи, побороти прокрастинацію, треба з'ясувати ось цю точку першу, цю причину, цей страх. Якщо ви зіткнулися з проявом прокрастинації, я раджу вам тримати найважливіше питання. Від чого ви захищаєтесь, відкладаючи ті справи і речі, які ви відкладаєте? Від чого я захищаю себе? У роботі глибинній, у роботі з несвідомим не буває очевидних, швидких, логічних відповідей. Просто їх не існує. Бо там, де є логіка, розум і раціоналізація, там про свідомість. А свідомість нас не цікавить, нас цікавить щось більш глибинне. Не чекайте швидких відповідей, і якщо раптом відповідь все ж таки надійшла швидка, така зрозуміла, логічна, то, скоріш за все, це також хитрощі ваших психічних захистів. Для того, щоб відволікти вас, відвести вашу увагу і залишити все так, як є. Бо для психіки так, як є, це вже знайомо, відомо і дорівнює безпечно.
Тож, тримайте питання у голові та питання, від чого я себе захищаю, і поступово відповіді будуть надходити. Вони можуть прийти через нові переконання, нові думки, нові погляди, через новий спосіб зробити те, що ви відкладали. На власному прикладі зараз розповім вам історію. Колись, коли в мене ще не було телеграм-каналу, не було ютуб-каналу, мені дуже-дуже хотілося ділитися своїми знаннями, ділитися цією інформацією. У мене була купа нотаток, купа матеріалу. Було величезне бажання, але я нічого не робила, бо існувала тільки одна ідея, один спосіб, як це зробити, і це було через відеоконтент. І на той період часу е, <laughs> я не бачила взагалі себе пов'язаною з відеоконтентом. У мене була купа причин, чого це не робити. Там немає часу, немає обладнання, не вмію ось це редагувати. То, ну, коротше, я прокрастинувала, ви це прекрасно розумієте, що я робила. <laughs> Нічого я не робила. І коли почала працювати з цією темою, потім раптом, не замислюючись над цим, прийшла нова ідея, як це зробити. Саме аудіоподкасти, телеграм-канал, потім вже ютуб-канал з'явився і навіть тікток. І зараз, коли ось я це розповідаю, я розумію, що ну, це ж настільки очевидно просто, ну, взагалі, як можна було цього не бачити. А ось так, ми не бачимо. Коли ми захоплені емоційними станами, а прокрастинація, вона має під собою ще завжди страх і тривогу, а це напружені, важкі стани для нашої психіки. З такого стану ми бачимо реальність дуже-дуже вузько. Ось тільки так і ніяк інакше. Все, це, це той глухий кут, з яким ми стикаємося. Або коло, так? Ми, ми не бачимо, просто не існує. І потім у роботі з собою, у трансформаційній роботі, ми розширюємо ці межі. І раптом ми бачимо, що купа варіантів взагалі, ми нібито розширюємо себе, і світ розширюється для нас. І взагалі картинка вже вона якась більша, цілісніша, яскравіша. Ну, коротше, взагалі все круто потім. <laughs> Такий відступ. Прокрастинація, ще раз, це захисний механізм. І якщо ми будемо змушувати, переконувати себе, боротися якось силою волі з цим, ми зустрінемо невдачу, ми програємо. Чому? Тому що психічний захист, він, він для чого? Він вже створений нібито для, на користь нам, на благо нам, несвідомо. Так? І коли ми починаємо боротися з цим, ми нібито боремося самі з собою.
Колись на навчанні я почула дуже класний влучний приклад про психічні захисти. Уявіть собі, що ви колись дуже-дуже сильно перемерзли, просто неймовірно. І тоді ви прийняли рішення, що будете одягати багато одежі теплої, зверху шубу, шапку, і до... будете, коротше, одягатися дуже тепло, щоб більше не, не було такого, що ви змерзли. І тоді це було, ну, це було класне рішення. Воно допомогло зберегти вас, воно допомогло захистити ваш організм та ваше здоров'я. Проте зараз вже плюс тридцять, вже літо і дуже-дуже спекотно. А ви все також в шубі, шапці і в теплій одежі. І вам дуже спекотно, дуже жарко. Ви у неймовірному дискомфорті. І це той випадок, коли психічний захист, він вже не актуален, він не приносить користі, він вже завдає шкоди. І коли ми, не замислюючись, не усвідомлюючи цього, не знаємо, ми страждаємо. Ось якось так психічний захист взагалі працює. Колись тоді, давно-давно у дитинстві, він дійсно допоміг, допоміг не зруйнувати себе, не зруйнувати психіку. Але потім він вже робить більше шкоди, ніж користі. Зараз на прикладі інших психічних захистів я хочу показати, як може проявлятися, ховатися прокрастинація. Наприклад, є такий психічний захист – ідеалізація. Це коли ми ідеалізуємо когось або щось. І ось, наприклад, хочете ви бути, ну, давайте, який приклад? Ну, тим же самим відео якимось блогером. У вас є бажання, у вас є ідеї, ви хочете це зробити, але вимикається захист і є думка, що ті люди, які роблять відеоконтент, яких, якісь, яких ви дивитеся, вони такі круті, вони, напевно, дуже багато чому навчалися, вони вміють поводитися перед камерою, вони вміють чітко вимовляти, дикція, тощо, тощо. Тобто є такий певний ідеальний образ тих людей, які це роблять. Тобто думка, що бути таким, то це треба бути просто якимось ідеальним, вміти купу взагалі чого, треба дуже багато як там намагатися. І взагалі я приймаю рішення нічого не робити, бо цей ідеальний образ, він давить на мене і стає ще страшніше. Я нічого не роблю, я прокрастиную. Висновок, який? У ході роботи психічного захисту ідеалізація, як наслідок ми прокрастинуємо. Ми щось настільки ідеалізуємо, це може бути ідея якась, ми дуже ідеалізуємо якусь ідею. І як наслідок ми нічого не робимо.
Дуже, другий приклад – знецінення, психічний захист. Приклад. Ой, да що там ваше навчання, ваші марафони, курси? Хіба я щось зміню за тиждень або десять днів? Я ще буду шукати найкращий варіант для себе, я ще промоніторю, ще подивлюсь, ще почитаю, ще помедитую, пороблю самопрактики нашу. Ні, я ще, ще, ще я знайду кращий варіант. Це одна з причин також потім прокрастинації, точніше наслідок прокрастинації, я постійно знецінюю щось і е, продовжую нічого не робити. У даному випадку не е, працювати над собою, не змінювати свої внутрішні стани. Ось е, такий приклад. Ще, ще є приклад з раціоналізацією. Раціоналізація також най... один, один, напевно, що з найпоширеніших психічних захистів. Ми ніби починаємо доводити собі, знаходити якісь факти, цифри, статистику, обґрунтування, не знаю, шкоду, наприклад, або якісь наслідки. Логічно відмовляємо собі. І ми пояснюємо, чому не треба це робити. І це дійсно воно виглядає дуже чітко, логічно і зрозуміло. І, що важливо, це беземоційно, ніби такий тверезий розум. І як висновок, краще не робити, не братися за це. Все. Прокрастинація. І ось тут може бути підказкою, як зрозуміти, коли раціоналізація вона потрібна дійсно, а коли це психічний захист, і він ну, якось обмежує. Через е, питання. Чи дійсно зараз ось ця раціоналізація, вона буде мені як поштовх, вона спонукатиме мене йти у щось нове, у розвиток? Чи зараз прокрастинація гальмує і нібито лишає все на своїх місцях, все як є, як звично, нічого не змінюючи? І ось коли відповідь друга, раціоналізація, вона для того, щоб нічого не зробити, не змінити, а залишити, ось це може бути психічний захист. Ще один приклад про те, як проявляється прокрастинація, коли ми ставимо собі дуже високі цілі, дуже завишені. І ми відчуваємо, що ми занадто далекі до неї, до них. Стає страшно, що я взагалі ніколи не прийду туди, що дуже виснажуся, бо буде складно, неможливо, нестерпно, краще взагалі нічого тоді не робити і не йти туди, бо, бо от цей страх він виникає. Який саме, то вже справа у кожної людини своя.
Де ось ця межа, коли, ставлячи цілі, ми не будемо прокрастинувати? Цілі та задачі мають бути між нудно та сильно тривожно. Ось там, де дуже нудно, занадто нудно, там також буде прокрастинація. А там, де дуже страшно і тривожно, сто відсотків також буде прокрастинація. Тому нам потрібно знайти цю золоту середину. І прокрастинація, ще раз, це наслідок наших психічних захистів. Прокрастинація завжди про сильну внутрішню тривогу та страх. І для того, щоб зрозуміти краще себе, для того, щоб вирішити питання з прокрастинацією, якось щось вже змінити, потрібно працювати зі своїми страхами, тримати питання, від чого я себе захищаю, коли відкладаю і не роблю це. І не чекати на швидку відповідь. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!